Вітаю вас, дорогі підписники та глядачі. Четвер, 24 жовтня. У нас такий досить сильний туман, навіть трішки приморозок. Хоча вчора було дуже досить таки тепло. Погляньте, що мене тут зустрічає. Грибочок. Це такий трудовий грибочок. Довелося трішки походити. Не знаю, що вдасться сьогодні знайти, але все, що знайду, я вам, звісно, покажу. Тож, бажаю вам приємного перегляду. Іду далі. Сподіваюсь таки знайти трішки боровичків. Вже пора. А ось є зеленичка. Так. Ось ще декілька. Далі наступна. Я бачу, тут вже повибрано досить. Ну ось, погляньте. Хтось все перерив. Не люблю, коли так люди роблять. Це дуже погано. Потім перестають рости гриби. Сподіваюсь, ви так не робите. Я впевнений, що ви так не робите. А є, знайшов ще одного молодого. Маленький. Зараз не так-то легко знайти. Знайоме вам дерево. Торік було досить багато грибів. В цьому році також були, але якось вони швидко скінчилися. Так, бачу ще щось. Але це чи є щось, чи немає, не знаю. Ні, це якийсь мурашник чи що був. Шкода. Виглядало ніби грибочок. Помітив ще такий горбик надутий, вирішив перевірити. Грибочок. Я знаходив. Так, коли це було? В понеділок. Десь тут яка знаходив. Буквально на декількох квадратних метрах тут. Пам'ятаєте, тут було на кротовій норі, ось тут був один грибочок. Ну, добре, добре. Ну і знайшов ще ось такого грибочка. Біленький. Також така бочечка, пузатий.
Не знаю, якийсь такий колір в нього, ніби він трішки морозом побитий. Хоча холодно тільки цієї ночі було. Ті ночі були теплі. Польські грибочки. Добре, що є молоденькі. Вдень досить таки тепло, тому і ростуть. Ну що, народ, ваша улюблена рубрика «Розпаковка». Я здогадуюсь, що тут. Так, це він. Це він. А знаєте, чому я був впевнений, що це боровик? Ось тут. Під цим деревом, ось на цьому місці, яке це було 29 липня. Перегляньте відео. Таких два боровички тут росло. Також красунчики. Хоча торік я знайшов одного гриба 15 листопада. В кінці, самий останній день, можна сказати. Ох. Можливо, ще колись виросте. Ось такий боровичок. Красунчик. Супер. Так, потрібно йти на такі пізні місця. Можливо, ще щось знайдемо. Початок непоганий. Сподіваюсь, ви бачите цей туман. Краса, спокій у лісі. Ну що ж, мені дуже-дуже пощастило. Коли не прийду на це місце, завжди, завжди нічого немає. А ось тепер справжня вдача. Або інші грибники сюди не заглянули. Не помітили. Погляньте, яка краса. Суперові грибочки. Завжди повибране було. Ну, близько дороги знаходиться. Всі інші грибники сюди також заглядають. Так, скрізь ростуть їжовики. Вже навіть люди наберуть їх. До речі, знаю, що часто це повторюю, але на таких місцях, де вони ростуть, дуже полюбляють рости боровики. Тому зараз такий час, що запам'ятовуйте ті місця і, можливо, на наступний сезон ви там знайдете боровички.
Знайоме вам вже місце. Часто його показую, часто тут знаходжу грибочки. Туман не відступає. Зараз буде рубрика знову розпаковка. Побачив таке трішки-трішки надуте. Але погляньте, як глибоко. Це має бути боровик. О, шапка. Так, ніжка дуже глибоко. Зрушив. О, так, є. Є. Ледве дістав. Дивіться, як глибоко. Щось на поверхні зовсім, так, знаєте, на такому синенькому мохові зовсім немає боровичків. Ну ось, наприклад, як попереду. Напевно, тому що похолодало і вже досить холодно. А от в таких місцях, де більше такого хвойного опаду, там, напевно, тепліше. Ось і виліз. Погляньте, як його скрутило. Красивий боровичок. Були в мене сподівання, що знайду сьогодні, і поки виправдаються. Можливо, ще щось знайду. Тож йду вперед. Ну ось, трішки пройшов вперед. І погляньте, що тут у мене є. Ще один молоденький боровичок. Маленький, але красунчик. Супер. Так, я вам вже про їжовики зняв, але давайте покажу, так скажем, наглядно. Ось вони ростуть. Або зовсім поряд, або поблизу. Так само, ось там попереду знайшов попереднього гриба, там також їжовички ростуть. Ну, раз ми тут, то давайте ще й наберемо зеленичок. Так і знав, що вони тут є. Рядовки. Рядовка зелена. Чому? Тому що росте рядами. Зовсім поки що непомітно. Таке земля трішки тріснута.
Так, здається, я ще десь бачив, тільки щоб не розтоптати. Ага. Ось такий горбичок. Тут це корінь. Ще, ще, ще. Ну, поки ніби більш не бачу. Можливо, не помічаю тільки. Не знаю, так то й нема що й показувати. Все по одненькому, по одненькому. Не хочеться навіть камеру вмикати. А так то, напевно, повибране. Багато в лісі слідів від автомобілів, від мотоциклів. Люди їздять, збирають грибочки. Хоч і кінець жовтня. Так, народ, мій косяк. Не помітив і збив боровика. Шкода, шкода, гарний грибочок. Хоча, я так бачу, його хтось давно збив, тому що таке окислене дуже. До речі, тут збоку розтоптаний, але я сюди не ступав. Це така стежка, тут всі ходять. Так, дуже шкода. Красивий грибочок був, та й другий теж. Можливо, це інший грибник розтоптав, або якісь лісові звірі. Будемо шукати ще. Так, що це у нас попереду? А, інколи тут ростуть білі, але це не білі. Це ковпак кільчатий. Він же приболотуха. Не знаю, люди збирають, кажуть, смачний, але ж це, здається, умовно їстівний гриб. Четвертої категорії. Ми таке не беремо. Так, народ, дійшов до свого улюбленого місця, де ростуть боровики. І зараз буде розпаковка. Я не знаю, що там, але я догадуюсь. Тут саме те. Саме вони. От.
Коли я кажу своє улюблене місце, постійні глядачі вже знають, що тут ось такі пузатики ростуть завжди. Завжди корінь набагато більший за шапку. Шкода, що маленький. Шкода, що ще не виріс. Вже і так ходжу через 2, через 3 дні, навіть через 4, але... Ну що ж, шукаємо ще. Добре, якби ще декілька тут було. Ось найшвидше, пізньою осінню найшвидше ростуть рядовки. Через 2 дні, в принципі, можна йти знову і знову шукати. І є, і є. От польські грибочки та навіть білі, щось дуже слабенько. Зараз сонце підійметься, весь цей туман розгонить і буде тепло, сподіваюсь. Так, дорогі підписники та глядачі, направляюсь вже додому. Тож вирішив показати, що вдалося назбирати. Ну, в принципі, грибочки ви всі бачили білі, я вам показав. Зовсім трішки польських, ну і трішки зеленичок. Дякую, що додивились до цього моменту. Дякую за вашу підтримку. Дійсно, ваші коментарі, вподобайки дуже допомагають просувати відео. Алгоритми YouTube краще його поширюють. Тож всім вам вдячний. Бажаю вам також завжди повних корзин грибів, щоб не було так мало, як в мене, а ви завжди набирали повні корзини, повні кошики. І щоб завжди вас спіткала удача. Всім бажаю гарних знахідок, мирного неба над головою і зустрінемось наступного разу.